Якщо людина не підготувалася до своєї пенсії, то ситуація може бути дуже складною. Тобто людина може прожити в злиднях після шістдесяти років десять, п'ятнадцять, двадцять і тридцять років. Тому треба до пенсії готуватися.
Як справи, скажіть мені, з пенсією взагалі? Вистачає, не вистачає?
Ну, так вам скажу, пенсія три з половиною, з них дві треба комунальні заплатити.
Та. Комунальне і півтора залишається на продукти і на ліки, так?
Ліки я не вживаю, бо вже на ліки нема.
Ага.
А от на продукти то сидиш і думаєш, лишилося п'ять гривень, що я можу за п'ять гривень купити?
А навіщо відкладати собі гроші на пенсію, якщо ви розраховуєте на державну пенсію? У вас буде достатньо стажу страхового, ви працюєте офіційно, ваш роботодавець сплачує податки державі, в тому числі єдиний соціальний внесок в пенсійний фонд. Навіщо відкладати собі гроші на пенсію, якщо у вас буде державна пенсія? Державна пенсія приблизно складає тридцять відсотків від вашої офіційної зарплати, якщо ви працюєте на загальній системі оподаткування. Якщо ви ФОП, то у вас завжди буде мінімальна пенсія, тому що ФОПи сплачують двадцять два відсотки єдиний соціальний внесок з мінімальної зарплати. Саме тому у ФОПів завжди буде мінімальна пенсія. Саме для того, щоб компенсувати різницю між вашою офіційною зарплатою і вашою майбутньою пенсією, і треба заощаджувати в собі гроші на пенсію. Де це можна зробити? На державних пенсійних фондах і в лайфових страхових компаніях.